Всім доброго дня. Зараз приїхав Іван, ніби попросив хлопці, що приїхав верхом на кобилі з Молодятина, так?
Так.
Привів таку кобилу на паровку до Добрині. Скільки їй років?
5.
Кобилі 5 років. Кобила вже у тебе була, так?
Так, коли з лошем ще.
Відколи Комарика ця кобила походить. Іван взяв був її у 6 місяців, потім продав йому, а тепер далі забрав. Це далеко вона не йде.
В одних руках.
Так. Червоно-темна.
Паровоз.
Зараз Іван не бачив, коли вона у охоті. Зараз він дав її, ветлікар її уколов. І зараз ми подивимося, чи вона гуляє, чи не гуляє.
Хоче цього чи ні?
Га? Так, так.
Цього хоче.
Це, як сказати, уколом визвали охоту, але зараз все будемо бачити. Непогана кобила. Така під роботу. Під роботу і на лошата. Дуже гарно. Є у нас вже тут навколо багато гарних коней. У тебе що ще є вдома? Ще?
Це кобила Йоні. Але такий до роботи.
Іван має ще одну кобилу і ще одного жеребця для роботи. Три коні є коло чого працювати.
Є. Вибув фу.
На гриву на два боки так кладе, чи ти так?
Ні, ні, так кладе.
Угу.
Я ще чесати буду. Гриби.
Ну, спокійно. Щось трохи принюхується до мене, що напевне може буде зараз.
Я був коло жеребця на
Так. Буде робота. Добриня буде працювати по своєму призначенню. Ти не кував її?
Та ні, буду кувати завтра.
Кувати. На 4 будеш кувати?
Ну,
І треба трохи давати роботи.
я буду трохи щось робити, ні, що.
Гарно є. То вона їде сама і у парі?
Так.
Запрягав. Що вона роботу свою знає.
Ну, що робить? Це
Га? То вона була ще у Степана, так? В один період.
Було один час. Ну.
Що вона Печеніжин молодятин.
Що було?
Червоно-темна. Така кобила непогана. Широко взаді.
Там.
Шукає зеленого.
Так.
Так. Так, йдемо ми по Добриню. І будемо пробувати, що з цього вийде. Так, фараон теж тепер парує кобилу Романа, а Добриня буде парувати Іванову. Це будуть такі осінні лошата, якщо кобили приймуть, то будуть осінні лошата на осінь. Йдемо ближче до кобили. Це жеребці на будь-який смак, можна підобрати гніду до гнідої, чорну до чорної. Далі.
Хочу вам нагадати, що це є дочка Цезарі, і у Миколи така була кобила, така жовта велика кобила, вона зараз є. Вона зараз того Василя у Лісках, так?
О.
Зараз підведемо. Іде за... Стій, стій, я тут не тримав. О. Тут нема що це. Біжи, Іван. Прив'язав все на весь пенсійні.
Давай.
Давай паузу.
Давай катай свій
Є, є. Є. Є, гуляй. Є. Кінь не привик.
Давай.
Він кований не був. А зараз я його підкував. І це наліплюється на підкови. Колись казали, що підкови бухтували так, аби сніг не тримався копита. А зараз ніхто це вже не робить. Є, є, добре, є, є. <laughs> Він не розуміє, це підкови випадає і б'є його.
Чіпай за ногу і шию. Так він стоїть за Воно чіпати за шию його теж?
Є, є. Та, на шию його. На шию попід передні ноги і весь пенсійно ззаді. Хлопці прив'язують кобилу.
Ну.
Є. Гуляй.
Так. Ага. Ну,
Є, є, є.
Так.
Зараз, як Бог поможе, то вже на лютий місяць мають бути кобили. Вже лошата мали би бути у лютому місяці. 2 або 3, точно не пам'ятаю. Вище пенсійна, Вань. Вище пенсійна і на крайню дірку. Вище пенсійна, Вань.
Вище пенсія, підніми.
Отак, нижче трошки.
Отако, отако.
Отак, так. І на крайню дірку найціпкіше, бо вона може фиркнути, не?
Це не стягнуло.
Є.
Бо як зараз падло.
Є.
Ну, не все.
Не стягнуло.
Кутасів йому навіть кутасів не треба, у нього свої.
То не буде видно тих кутасів з-під гриви.
Так, у нього є свої прикраси. <laughs> Бог його нагородив таку гарну гриву. Ну, ну, ну.
Ну, добре чекай.
Та добре, що не.
Все, супер.
Добрині.
Ну. Так, Добриня свою роботу зробив. Зараз. Так, Ваня, підтруть її, бо вона не тиснулася. Виш, нас і тисне, знаєш, щось не рушне в місці, знаєш. Зараз хлопці сідають верхи на ній і поїхали.
Можеш їхати, чай, не буду нічого зразу.
На лаву папку я.
Обов'язково.
Та й сідає на кобилу, що
Де кульочок?
Тому я лише. Чекай, сюди таке.
Я знову.
Рибадру.
ось така. Підганяє її на нас, знаєш, на те.
Є. Є.
Така нога загруба, як я цілий.
Так підглядає, бо оброс.
Так, так.
Хай. Ти сідаєш на нього?
Добре,
Їде. Ну, що це таке? Такі то у нас зимова паровка. Кобила пішла, жеребець розгулявся. Так що, кого цікавить, фараон з Добринею працюють круглий рік.
Круглий рік.
Круглий рік, весна, літо, осінь, зима. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.